Роки навчання в початковій школі вже далеченько, в минулому, але саме для вчителів молодших класів діти стають надзвичайно близькими та рідними. Ми любимо вас, хвилюємось за вас впродовж усіх шкільних років. Ми пишаємося вашими успіхами у дорослому житті. Кожен день я бігла на роботу як додому, а все тому, що знала, чекають мене мої діти. До кожного з вас я дуже прив'язалась за час навчання. Щиро дякую вам за роки, проведені разом, за подаровані прекрасні миті та яскраві спогади. Ви доповнювали навчання позитивом, щирістю і добротою. Ви класні, енергійні, веселі, креативні, а які ж балакучі й непередбачувані. Сьогодні дуже хочеться сказати вам найкращі слова, найкращі побажання, адже прийшло особливе свято. Цей день як день народження, коли у світ приходить нове життя. Цей день як новий рік, коли чекаєш чогось особливого, казкового, мрієш про щасливе майбутнє. Цей день як Пасха, коли серце переповнює добро, спокій, любов до ближніх. Це день літній, молодий, красивий, повний сил, як ви, дорогі діти. Хоча й тривога є у серці кожного із присутніх в цьому залі. Та, мабуть, за вас сьогодні потрібно тільки радіти, милуючись красою молодості. Адже попереду життя, яке потрібно пройти достойно, долаючи труднощі, здобуваючи перемоги і, що найголовніше, залишаючись людиною. Діти, ви продовження родини. Сьогодні хочеться побажати вашим батькам, щоб їхні сини та доньки своїм майбутнім довели, що батьківське слово та материнська любов проросли у серцях дітей і дали плоди доброти, людяності, милосердя.
Улюблені випускники, я бажаю вам щасливої дороги та успіхів. Нехай всі ваші мрії стануть прекрасною реальністю, адже ви гідні всього найкращого. А я сумуватиму за вами та завжди чекатиму вас у гості.